Алекс і книжковий монстр. Прокинувшись, я розплющив одне око, потім друге. Я саме роздивлявся, як промені світла пробиваються крізь щілинку в шторах, коли раптом у мене стався якщовний напад. Це коли ти сам себе питаєш, а якщо те, а якщо се? Деякі «а якщо» з мого якщовного нападу. А якщо сеньор Флат утік? А якщо я його просто вигадав? А якщо його не існує? А якщо я просто здурів? А якщо він звичайна іграшка? Я боявся, що зараз повернусь і не побачу сеньора Флата, та раптом почув, як поряд хтось тихенько хропе. Тож він, сеньор Флат, спав. Ви спите, сеньоре Флат? Ні, але спав би, якби ти нічого в мене не запитував. Я зрозумів, яку дурню змолов, бо питати такого, хто спить, чи він зараз спить, надзвичайно тупо. Щоби трохи реабілітуватися за свою тупість, я поділився із сеньором Флатом своєю ідеєю. Якщо він захоче, я можу щотижня брати в шкільній бібліотеці книги, щоби ми разом їх читали. Чудово, Алексе! Мені подобаються книжки про моряків, піратів, шукачів пригод, чарівників, лицарів, про речі, яких не існує або поки що не існує. І про скарби, і про мушкетерів, і про космос, і смішні книжки я теж люблю, і ті, які змушують плакати. Позаяк ми із сеньором Флатом прокинулися дуже рано, то могли довго валятися в ліжку й читати. Сеньор Флат розповів мені про одного молодця, який, зі слів барона Мюнхгаузена, був найшвидшим у світі. Демонструючи це, він промчав через кімнату, лишивши після себе помаранчевий вихор. Сеньор Флат ще не зупинився, коли двері раптом прочинилися. Вдаривши по гальмах, він став посеред кімнати, як укопаний, удаючи звичайну іграшку. У цю мить до мене зазирнув тато. Алексе, бігом прибери в кімнаті, поки мама не побачила. І гайда снідати. Тобі ще в школу сьогодні. І підбери цю свою іграшку. До школи? Сьогодні ж субота. Чого це я маю йти до школи?
Поки я снідав, тато нагадав, що я записався на баскетбольний турнір з нагоди 25-річчя школи, тож тепер просто мусив туди піти. Але в мене ще купа роботи, море домашки, та я туди записався тільки, щоб перед однокласниками повипендрюватися. Так нечесно. Це не має значення. Ти маєш виконувати свої зобов'язання. Тебе внесли до списків. Значить, мусиш іти. Чесно, треба бути відповідальним. Батьки вже все продумали. Ми з татом підемо до школи, а мама спочатку побіжить на закупи, а вже потім приєднається до нас. А сеньор Флат? А як же сеньор Флат? Вам краще піти зі мною до школи, сеньоре Флат. Але мені треба йти. Навіщо? Я краще тут поваляюся. Якщо треба, то йди, пізніше й побачимося. А я тільки почитаю поки. Я ніяк не міг умовити сеньора Флата піти зі мною до школи. Він хотів лишитися вдома. Того дня я зрозумів, що він досить упертий, і якщо вже затявся на чомусь, то не відступить і крапка. Перебравши пів шафи, я зрештою знайшов свою спортивну форму. Дорогою до школи тато вирішив скористатися нагодою і почав читати мені нотації. Він це діло любить. Ага. Розумієш, Алексе, коли ми обіцяємо щось, то не можна давати задню. Ясно тобі? Треба бути відповідальним. Після змагань ми можемо піти додому, і там будеш доробляти домашку, якщо захочеш. Таку важливу рису, як відповідальність, прищепив мені твій дід, а йому його батько. Ось чому в нашій родині всі відповідальні. Розумієш? До того ж ти сам записався. Тебе ж ніхто не тягнув на той турнір, так? Але добре, що ти береш участь у святкових заходах. Не можна залишатись осторонь, розумієш? Що? Оскільки я прийшов до школи останнім, мої знервовані однокласники вже чекали мене біля входу. Змагання мали початися за 5 хвилин.
Алексе, давай порвемо їх! Школа нами пишатиметься. Точно, я бачу, ви серйозно налаштовані. Коли гра почалася, стало зрозуміло, що очікування моїх друзів щодо матчу були дещо перебільшені. Наші суперники були вищими і сильнішими, і зрештою, врешті, краще грали. Нам капець. Ні, бро, дивись, вони вже втомилися, ми відіграємося. Але ні, відігратися нам не вдалося. Це була найжалюгідніша гра в моєму житті. А я вже зіграв кілька жалюгідних ігор. Нам жодного разу не вдалося закинути, бо команда школи Фаренгейт була дуже класною і дихнути нам не давала. Але не все було так погано, оскільки ми вилетіли з турніру, і я тепер міг піти додому, до сеньора Флата. Я міг потрапити додому відразу після гри, але тато зустрів знайомого і теревенив цілу вічність. Його ж з місця не зрушиш. Зрештою, мені це вдалося, але я згаяв купу часу. До того ж, довелося вислухати від батька нотацію про терплячість і вміння чекати. Алексе, твоя мати нас шукатиме. Треба почекати її. Але я не можу гаяти стільки часу. Мені треба робити домашку. Зрештою, тато зрозумів, що я мушу закінчити домашку, і ми пішли додому. Ми розраховували зустріти маму дорогою, йдучи, тато вирішив прочитати чергову нотацію. Бла-бла-бла. Куди подівся сеньор Флат? Коли ми з татом прийшли додому, я прожогом кинувся у свою кімнату, де мене чекала страшна несподіванка. У кімнаті було прибрано, але не це мене здивувало. Сеньора Флата ніде не було. Я не міг його знайти. У мене було дуже, дуже погане передчуття. Я подумав, що мама дотримала слова і викинула все, що лежало не на своєму місці. У мене аж жишки затрусилися. Я пішов до кухні, щоб перевірити смітник. Там я знайшов два пакети з речами з моєї кімнати, які вже чекали, поки їх викинуть у контейнер. Без жодних вагань я почав коперсатися в них, але під руку траплялося все, що завгодно, окрім сеньора Флата.
Те, що я знайшов у смітті. Чернетки з англійської та математики, журнал з відеоігор, браслет-годинник, бейсбольна кепка, колекційні картки, спортивна шкарпетка, три ручки й один олівець, малюнки літака, йо-йо без ниточки, два скельця окулярів, сухий круасан. У мене не тільки жишки трусилися, до горла підступив якийсь зрадливий клубок, який завжди з'являється, коли хочеться плакати. Тут я почув, як відчинилися двері, і притьмом кинувся до виходу, подумавши, що то, мабуть, прийшла мама. І то була вона. Мамо, де мої іграшки? А помаранчева така де? Я тебе попереджала, Алексе. Що ти з нею зробила? Вибачай. Оскільки я дуже хотів дізнатися, що сталося, мама розповіла мені довгу і страшну історію. Я вам переповім її коротко, щоб ви не знудилися. Скорочена до трьох частин страшна історія, яку розказала мама. Коли мама прибирала в моїй кімнаті, вона згадала, що у школі старшокласники влаштовували розпродаж іграшок, щоб назбирати на випускну подорож. Без зайвих роздумів мама схопила сеньора Флата і все, що лежало не на своїх місцях, та віднесла на шкільний розпродаж. Там, серед старих іграшок і різного непотребу, як от чашок у формі жаб, сеньор Флат лишився сам самісінький. У мене знову ледь напад не стався. Не знаю, як мені це вдалося, але я вмовив тата ще раз провести мене до школи. Та, перш ніж вийти, я забіг до своєї кімнати і ножем роздовбав свою скриньку-скарбничку, з якої вигріб усе до останньої монетки. Я мусив повернути сеньора Флата за будь-яку ціну. Прийшовши до школи, я відразу подався на розпродаж. На прилавках лежала купа різної всячини, але сеньора Флата там не було. А у вас є помаранчева м'яка іграшка? Так, одна була, але 5 хвилин тому її купила дівчинка з твого класу.
Раптом я побачив зграйку однокласниць, які стояли біля фонтана, і пішов до них. Може, сеньор Флат у котроїсь із них? Ви купували помаранчеву іграшку на розпродажу? Ні, не купували. Їх купила Лідія Лінес. Лідія! Однокласники сказали, що Лідія вже пішла додому. Чи не вперше в житті я зрадів, тому що ми з нею живемо на одному сходовому майданчику. Треба забирати тата й мерщій бігти додому. Ну, пішли вже, тату. Сину, ти вже якось визначся, чи ти в школу хочеш, чи додому. Бачу, тобі потрібна ще одна невелика нотація. Дорогою додому у тата, ясна річ, не обійшлася без повчань. Щоправда, цього разу я взагалі не пам'ятав, про що він говорив. Подумай, бла-бла-бла. Але бла-бла-бла. Зрозумів? Якщо ясно, бла-бла-бла. До того ж бла-бла-бла. Ясно? Прийшовши додому, я відразу постукав до Лідії. Двері відчинив її тато, сеньор Лінес. Він був такий же неприємний, як і його донька, а то ще й навіть гірше. А ще він дратував, постійно називаючи мене дорогеньким. Привіт, дорогенький. Добрий день. А Лідія вдома? Ні, дорогенький, вона зараз у своєї тітки. Повернеться о 7:00. О 7:00 вечора? Так, дорогенький. Хочеш дізнатися, що додому задавали? Я можу глянути у її щоденнику. Ні, ні, не треба. А ви часом не бачили, в неї була з собою така помаранчева іграшка? Не знаю, дорогенький. Вона до тітки відразу пішла, додому не заходила. Сказавши татові Лідії, що зайду о 7:00, я пішов геть. Мене розлютило, що йому здалося, ніби я можу зайти до Лідії тільки за домашкою на понеділок. Але я так переживав за сеньора Флата, що довго про це не думав. Я пообіцяв своєму новому другові знайти його книгу, а натомість втратив і його самого. Я добряче облажався і зрозумів це, глянувши у дзеркало.
Моє відображення у дзеркалі. А тепер ще й до 7 чекати. Настовбурчене волосся від страху, головний біль від безліч думок, біль у горлі від бажання заплакати, дурне бажання піти в туалет через хвилювання, дрож у ногах, біль у губах від кусання і заплакані очі. Години, години і ще більше годин. Під приводом домашки я знову зачинився в кімнаті. За цей час я встиг би написати кілька творів, але голова була забита геть іншим. Я думав тільки про сеньора Флата. Лідія могла зробити з ним що завгодно, бо вона така людина, що завжди добре робить домашку. Але хто зна, як вона відреагує, коли сеньор Флат заговорить. А! Можлива реакція А. М. Можлива реакція Б. Р. Можлива реакція В. Я засмутився, нервувався і дуже сердився на маму, хоча й на себе теж. Якби я прибирав у кімнаті, якби я був трошки... Час уперто стояв на місці, і я зрозумів, що встигаю почитати. Я вибрав 20 тисяч льє під водою Жюль Верна і почав. І раптом відчув усю самотність морського дна, тріск дерева кораблів, які тонуть, меткі й різкі рухи акул, страх нападу гігантського восьминога, швидкість підводного човна Наутілуса, меланхолію гарпунника Неда та біль капітана Немо у його нескінченній подорожі. Їсти, Алексу! Синку, їсти! Ходімо їсти! Довелося зробити технічну перерву на обід. Я їв через лійку, щоб швидше повернутися в кімнату і читати Жюль Верна. Сподіваюся, ви не повірили про лійку. Це я так хотів сказати, що глитав усе, аби швидше повернутися в кімнату і засісти за книжку.
Ти що це? Надумав побити світовий рекорд зі швидкісного поїдання обіду? Що це за муха тебе вкусила? Мені треба доробити домашку. Невдовзі я повернувся в компанію капітана Немо, здоровенного гарпунника і решти персонажів. Але десь о 5:00 мої повіки почали потроху опускатися. 16:57, 17:02, 17:05. Так, я вирубився і не счувся, як заснув. І мені наснився сон або кошмар. Це ще як глянути. Значить, сниться мені, що я потрапив у підводний ліс. І хоч я перебуваю під водою, дихати міг вільно, навіть чув музику і відчував легкий аромат м'яти. У воді було темнувато, і я не дуже добре бачив, що відбувається навколо. Втім, зовсім не переживав. Я нічого не боявся. Ось повз мене проплив якийсь дивний підводний човен, пасажири якого дуже тепло мене привітали. Раптом я відчув, як біля мене хтось проплив, але коли я розвернувся, то нікого не побачив. Це повторилося ще 3-4 рази, поки я не обернувся швидше і не помітив, що мене оточили монстри. Ви не бачили сеньора Флата? Хтось бачив сеньора Флата? Вони ігнорували мене, але видалися радісними і кивали. І тут я почув до болю знайомий голос. Сеньор Флат був тут? Ви знаєте сеньора Флата? Алексе! Алексе! Пішли, вже 7:00. На щастя, той голос належав татові. Він будив мене, бо згадав, як я говорив, що за будь-яких обставин о 7:00 я мушу зайти до Лідії. Я поклав до кишені монетки, які витягнув зі скарбнички, глибоко вдихнув і пішов до квартири Лідії. Це була коротка, але дуже важлива подорож. Переговори з Лідією Лінес.
Ну ось, зараз усе вирішиться. Варто постукати просто, поговорити з Лідією і повернути собі сеньора Флата. Якщо треба буде, я заплачу за нього стільки ж, скільки Лідія віддала на шкільному розпродажу, без жодних вагань. Але я ж ніяк не розраховував, що двері знову відчинить її неприємний батько. Привіт, дорогенький, ти такий пунктуальний. А Лідія каже, що це не так. Хочеш, щоб я її погукав, дорогенький? Ну що за дурне питання? Ясно, що я хочу, щоб він погукав Лідію. Інакше чого б я сюди перся? І що за дурна звичка називати мене дорогеньким? Алексе, нам на вихідні нічого не задавали, бо школа святкуватиме 25-річницю. Та я знаю, я не за домашкою прийшов. Хіба? Зазвичай ти приходиш тільки, щоб запитати про домашнє завдання. Лідія, видно, у батька вдалася. Розповідаючи їй історію про сеньора Флата, я чимдуж намагався тримати себе у руках. Щоправда, я розповів їй вигадану історію. Вигадана історія про сеньора Флата. Я розказав їй, що сеньор Флат був моєю першою іграшкою, яку я дуже любив. Також я сказав, що не можу без нього заснути, але моя мама помилково подумала, що я його більше не люблю, і тому віднесла на шкільний розпродаж. Там мені сказали, що Лідія вже купила сеньора Флата. Але я вирішив, що витрачу всі свої заощадження, аби його повернути, і грошей не пошкодую. Тому зараз я хочу викупити в Лідії сеньора Флата. Коли я закінчив свою історію про сеньора Флата, Лідія і слова не сказала. Гіршого годі уявити, коли розповідаєш якусь історію, а у відповідь чуєш тільки мовчанку. Позаяк я теж замовк. Лідія була просто змушена говорити. І те, що вона сказала, мене просто добило. Вибачай, але я загубила Бладі. Кого, кого ти загубила? Бладі. Так я назвала твого сеньора Флата. Що значить ти загубила сеньора Флата? Як це так? Я лютував. Вона не просто дала йому нове безглузде ім'я. Що це за Бладі? Вона його загубила і стоїть собі, ніби нічого й не сталося. Я її ледь не вбив, коли вона усе мені розповіла.
Пояснення від Лідії Лінес. Тітка забирала мене зі школи і там на розпродажу купила мені Бладі. Тоді ми пішли за покупками і в кафе. Після обіду ми сходили в кіно. І коли вже виходили із залу, я зрозуміла, що забула Бладі. Тоді тітка сказала, що це не страшно, бо Бладі був старою брудною іграшкою. І натомість вона купила мені нову. Якби серед наймерзенніших людей обирали королеву, нею стала б Лідія. І це я вже мовчу про її тітку. Як вона взагалі могла назвати сеньора Флата старим і брудним? Хоча це вже не важливо. Лідія мала відповісти на головне запитання. І що тепер? І що тепер? Дивись, це Піпім. Мені його тітка купила. Лідія швидко метнулася до своєї кімнати і гордо тицнула мені під носа якусь огидну м'яку іграшку, схожу на собачку чихуахуа. Так от, що їй тітка купила. Я мав іще купу запитань, таку велику, що голова їх ледве вміщала. Але як ти могла загубити сеньора Флата, коли ти зрозуміла, що його нема? Чого ти не повернулася в кіно? І як ти могла проміняти сеньора Флата на оце бридке песеня? Як ти додумалася дати йому таке жахливе ім'я? Що це за Бладі? Що це за Піпім? Ти взагалі як до такого додумалась? Від цих запитань я вкляк, але потім оживився, коли зрозумів, що саме мені треба дізнатися. Знаєш, Лідія, у мене багато запитань, але я спитаю про головне. Скажи, в якому кінотеатрі ти була? У Вікторії. Більше я їй нічого не сказав. На якусь мить у моїй голові промайнули всі нещастя, які тільки могли спіткати сеньора Флата. Ось найжахливіші з них. Може, його машина переїхала? Може, його собака розірвала? А може, його знайшов жахливий доктор Брод? Менш ніж за секунду я вже летів сходами, як навіжений, лишивши Лідію стояти в дверях. Алексе, це неввічливо. Ти ж навіть не привітався з Піпімом.